Ну а зараз в нашій студії хлопці, які позіхають трошечки, деякі з них, так.
Які вже засумували перед тим, як ми їх оголосимо.
Але в будь-якому випадку, в якому вони стані не були, як тільки беруться до музичних інструментів, зразу все стає на свої місця. В студії ранкових курасанів гурт «Веселі вуйки». Хлопці, ну вам то слово, заграйте трохи, повеселіть людей, хай прокинуться, хай відчують себе в горах.
Поспіваємо коломиєчку якусь таку.
Давайте.
А як тую коломийку зачую, зачую, через тую коломийку дома не ночую. Коломийка, коломийка, ой, коломийочка, яка була файна мати, така в неї й дочка. Ішов гуцул з полонини, а гуцулка з бані. Посідали край дороги та й роблять свидання. Ось що ж то є за свидання, як нема що їсти. Виліз гуцул на гуцулку та й не може злізти. Край, мій рідний край! Давай, Тьома! Ой, якби я те мав, що дівчата мають, я повісив на паркані, нехай хлопці грають. Хоч ми хлопці не гуцули, ми веселі вуйки. Як заграєм, заспіваєм, то будуть вам гульки.
Браво!
Веселі вуйки!
Веселі вуйки в студії ранкових курасанів. Хлопці, не потрібна нам зарядка. Зазвичай в четвер у нас зарядка. Дякуємо. Запалили добряче. Хто придумав таку назву «Веселі вуйки»? Чи вуйки, як правильно?
Та ми ж веселі, ми вуйки, і тут вигадувати навіть нічого не треба.
Ну, тут або так, або переклад дядьки веселі, або, власне, ви всі хлопці з Західної України. Яке тут правильне тлумачення?
Ну, хтось із західної, хтось ні.
А хтось дядьки.
Але дядьки дуже веселі.
Але підходить, да? А хто вигадав цю назву? Веселі
От наш засновник.
Це Вуйко, так.
Оце такий засновник у вас?
Капелюхом Вуйко.
Непоганий. Ну, якщо є гурт «Веселі вуйки», значить мають бути веселі племінники якісь, чи як воно правильно говориться?
Да.
Ну, можливо, десь.
Та є, якщо можливо.
Хлопці, в принципі, якщо серйозно, кожен з вас – це унікальна особистість в музичному світі. Так, як сталося, що ви зібралися? І як так, як вийшло, що саме такий колектив? Пане керівник, будь ласка.
Ну, ми,
Шукали по всьому світу, по всіх горах.
Ну а як же? Ми просто пересікалися весь час в різних проєктах, на концертах. І згодом виникла така ідея, що чому б не зібратися класні музиканти, друзі просто.
На скількох інструментах ви особисто граєте?
Я ось тільки на альті поки що. Ще й на дримбі, на губній гармоніці.
У нас є інформація про те, що Володимир працював у складі Національного симфонічного оркестру. Володимир, де ви Володимире, ну як ви туди потрапили?
Так, це я.
І чого вас звідти вигнали?
Ні, не вигнали. Мене запрошують. Тобто працював ще і в ансамблі «Київські солісти», тобто академічну музику. Мене запрошують, якщо потрібна допомога.
Чи є такий виступ, який вам запам'ятався найбільше от в складі Національного оркестру?
Ось буквально місяць назад, чи може 3 тижні, ми їздили на гастролі в Бахрейн. Це такий острів посеред Перської затоки, і це було дуже цікаво.
Угу.
А що туди вас затягло? Хто запросив?
Арабські колеги.
Ну, слухайте,
Щедро розраховувалися, я думаю.
Ну, годували пловом, класно.
Жінки сподобались чи наші краще? Чи ви їх не бачили?
Ну, жінок Не дуже видно, але...
Ну, слухайте, хлопці, бенд, який грає український фольк. Що вас з'єднало, власне, з ТНМК? У вас був якийсь спільний проект чи спільна пісня?
Так.
Розкажіть про це.
Ну, ми давні друзі і просто відпочивали якось разом, і виникла ідея, чому б не зробити якраз для країни мрій.
Угу.
Ми зробили пісні ТНМК в такій більш фольклорній манері, і це було дуже цікаво для нас і для хлопців з гурту ТНМК.
Угу.
І я думаю, що і люди були теж дуже здивовані, вражені, потанцювали на країні мрій.
Ну, ви зазвичай даєте концерти, виступаєте на вечірках різних святкових, гастролюєте, корпоративи. Де от востаннє ви були?
На корпоративі.
Де? Де саме?
Переважно зараз корпоративи, корпоративи, корпоративи.
Ну, зараз осінь, пора така.
Ну так, ну аж.
Танцюють люди під ваші пісні, під вашу музику?
Ну обов'язково, ну ми ж.
Так.
Такого ще не було, щоб не танцювали. Максим колекціонує музичні інструменти.
Я. Так.
Максим, у вас якась унікальна колекція саме духових музичних інструментів чи яких?
Ну, унікально і важко назвати, тому що є люди, в яких там по 500 інструментів. Ну, у мене є, да, ну, трошки сюди приніс до вас. Може, сьогодні заграю.
Розкажіть, розкажіть, нам цікаво.
Угу.
Скільки у вас в колекції інструментів, як ви її збираєте?
Ну, от нещодавно порахував, у мене 105 інструментів духових.
Уже 105
Ого.
Так.
музичних інструментів. Вони різноманітні. Який найстарший?
Різноманітні, так. І українські, і неукраїнські є.
Найстаріший який музичний інструмент? Ви його принесли сюди?
Найстаріший?
Так.
Ні, не приніс, на жаль.
Ну, є такі у вас. Якого він року?
Є, є. 80 якогось, не знаю, 8-го, мабуть.
Одного з вас.
А ви даєте, крім себе, комусь спробувати пограти? Можна, наприклад, спробувати мені
Ну,
В оренду
зараз?
так.
здаєте, чи можна там їх взяти в оренду десь?
Ні, в оренду не даю, а даю просто попробувати.
А можна я зараз спробую щось зіграти?
Та звичайно, можна. Ну.
Наприклад, розкажіть, що це за інструмент?
От можна це.
От Ліну завжди тягло на духові саме інструменти.
Зазулька, це такий інструмент,
Кудись подути, подути, подути.
Зозулька. У мене, до речі, є така маленька зозулька, я теж буває так граю вдома на кухні, коли готую щось.
прийшов до нас з Італії. Так. Це дивіться, це треба так от лівою рукою з цієї сторони закрити три пальчики, бачите, тут отак.
Ось так? А, ось ці.
Отак воно.
Угу.
А це рука отак.
Ліна зараз як дуне, як пихне.
Три, дивіться, друзі, три пачки потрібно закривати.
Да, три пальці, а правою рукою сюди.
Всі чотири.
О, Ліна, Максим викладач, слухай, дуже дорогий викладач.
І перший звук ту.
Я знаю, що година
Ну я.
Яку
його
І оцю закриваємо
будь-яку?
викладання $20 як мінімум.
дирочку ще, оп.
Сюди?
О, да. А тепер тут раз зробить. Ту-ту-ту. О. І тепер так от
Такі впевнені перші кроки.
О, і.
раз, ту, і буде зозулькін спів. Отак. Два пальчики відкриваємо, закриваємо. Ту-ту.
Макс, вона все життя мріяла грати в вашому ансамблі. Забирайте до себе. Перша дівчина, перша вуйчиня, талановита дуже.
Гарно, гарно виходить, талановито, скажіть.
Ну, якщо TVi відпустить, то можна, в принципі,
Клас, мені
В будь-якому
спробувати.
подобається, друзі.
випадку ще
У
А скільки
інформація.
нас є вакантне місце солістки, до речі.
потрібно цьому вчитися? Скільки вчитися потрібно цьому?
Ой, у неї з слухом може погано.
Може, а співати ви вмієте, ні?
Вмію.
О, так може вас краще.
То ви ж будете грати, ми заспіваємо ще наступний раз.
Слухайте, Ліну ви вже можете забрати, хоча насправді я вам її не віддам.
Тримай, дуже дякую.
Я знаю, що когось з вас ще занесло до лондонського якогось національного там цирку.
Слухайте, дуже класно.
Хто це такий? В цирку працював.
А у нас Сергій Дяченко.
Це барабанщик.
Сергій Дяченко. Сергію, ми вам аплодуємо. Ви бачили лондонських коней. Розкажіть, як вам там працювалося. На вас є звукова петличка чи немає?
Ну, раз, раз,
Є.
Є, так.
перевірка зв'язку.
Да. Ви там теж...
Ну, взагалі не лондонський. Я працював в цирку, котрий був в Північній та Ірландії, Північній і просто Ірландії.
Угу.
От.
Весело там працювалося, гарно?
Ну, багато було веселого, але там було так, нелегко, бо то цирк такий, шапіто.
У нас краще працювати. Ну, судячи з кольору вашого обличчя, ви там міцно підсіли на віскі, чи не так?
Чи все ж таки наша краще, гуцульська, рідненька, нормальна?
Ні, віскі я не вживаю, просто я працював вчора дуже багато.
А хто працює в Національному театрі Франка? Хто?
Артем Куцан.
Артеме, я думаю, де я вас бачу, Артеме? Мої вітання. Ви краще всіх завжди граєте. Ви там перша скрипка, я бачив. Артеме, ще сподіваємося сьогодні на вас, тим більше у вас було нелегке дитинство, доводилося доводити, що скрипалі – це не слабкі хлопці. Панове, ми ще обов'язково послухаємо веселих вуйок, а зараз передаємо слово В'ячеславу Соломці. Слава, тобі слово, новини.